Опа. Усім привіт! Сьогодні дуже легке, але дієве тренування, і допомагати нам буде сьогодні такий от м'ячик. На перший взгляд він дуже такий невзрачний, але допомагає прибирати набряки як на лиці, як в ногах, загалом поліпшить ваш ранковий настрій. Давайте розпочнемо з звичайних вправ на мобільність стоп. Просто почніть рухати стопами по черзі. З одної ноги на іншу. Не забуваємо дихати. Просто стрибки. Вдаряємось п'яткою в коврик. Максимально, не прям треба стукати до сусідів, але просто так, щоб ви відчували, що ви тут так протряслись, протряслись. Оп, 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 оп. Можете це робити в пришвидшеному варіанті або повільно. Знову давайте по черзі зараз. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна додати руки. Один, два, три, чотири, п'ять. Крокуємо. Залишились зверху на носочках. Впали носочки, впали носочки, впали носочки, впали. Також відчувайте, щоб це не було дуже голосно. Дихаємо. Ще раз. Опустилися. Просто на місці крокуємо. Так, щоб це було так більш повільно. Відчувайте, як ваші стопи задіються в роботу. У нас п'ять, чотири, чотири, три, три, два, два, один, один. Кладемо наш м'ячик. Він е, має бути твердим, щоб ваша нога, я би сказала, щоб м'ячик не прогинався від вашої ноги і ваги, щоб ви коло нього ставали, щоб він залишався таким самим, як він і був із начала тренування. Для цього підійдуть звичайні лімфодренажні м'ячики. Отож, давайте ми розпочинаємо. Поставте ваш м'ячик ближче до пальців. Почніть робити рухи вліво і вправо. У верхній частині стопи. Прямо біля пальців. Вліво, вправо.
Відчувайте, як, як він, знаєте, так масажує вашу стопу. Для когось це може бути боляче, для когось це може викликати навпаки якийсь сильний дискомфорт або навпаки приємні відчуття. Коригуйте це від натиску. Якщо прям дуже якось, ну, нездорова така біль, то не робіть о, дуже такий натиск, повільно. З цієї, з цієї позиції ми виходимо просто, тут м'ячик залишається, і ми стопу провертаємо до, вперед, назад, вперед. Пропрацьовуємо повністю кожну частину стопи. Тепер м'ячик у нас знаходиться там, де великий палець, прямо під великим пальцем. І ми починаємо назад зігзагом до середнього пальця, знову назад, знову до пальців, назад і виходимо біля мізинчика. Від мізинчика назад, пальці, назад, великий палець. І ось таким от зігзагом ми працюємо. Якщо ви хочете, щоб була менша інтенсивність, спирайтесь на праву ногу, ну, тобто на ту, яка не задіяна зараз з роботою, в роботі з м'ячиком. Якщо ви хочете більшу інтенсивність, зробіть опір, звичайно, на ту ногу, яка зараз працює з м'ячиком. Оцю більш так розслабте, а ця, а на цю прям зробіть такий опір всією вагою. Працюємо. Знову ми виходимо догори, прям підносимо м'ячик під пальці і масажуємо. Кругові оберти просто. Кругові оберти, бо можна тако просто прижати, прижати. Прижимаємо, відпускаємо. Прижимаємо, відпускаємо, відпустили. Прижали, відпустили. Прижали, відпустили. Ми переходимо до нашої п'яточки. Ми про неї також не забуваємо, і ми можемо м'ячик покласти більш всередину. Це ось ця от частина біля кісточки. Кладемо м'ячик ось сюди, і ось тут ми також гарненько прокручуємо. Також виходимо і на бокову частину. І ось так от можна крутити, як вам подобаються любі рухи з цим м'ячиком. В зоні стопи будуть ефективні, неважливо де. Найголовніше не забувати пропрацьовувати кожну частину стопи, тому що п'ятка також цьому, <laughs> цього потребує. Можна просто на п'яточці ось так от крутити круговими обертами в одну сторону і в іншу.
Тепер залишили і зжали м'ячик пальцями. Зжали, зжали м'ячик. Ще раз зжимаємо максимально крепко і розжимаємо. Зжали, розжали, розжали. У нас ще один, два, три. Молодці. Витягніть ліву ногу вперед і нахиліться до неї. Трішки розтягнемо ліву ногу. Стоп. Намагайтесь зробити так, щоб стопа була повністю на підлозі. Типу не на себе, а на підлозі. І ми вже тулубом намагаємось повністю приторкнутися ноги. Вдих і видих. Для більшої інтенсивності можете взяти руки назад. І вже правою ногою, яка у нас знаходиться ззаду, коригувати саму інтенсивність. Якщо кладемо стопу, більш інтенсивно піднімаємо стопу, менш інтенсивно. Розтягнули гарненько, зігнули коліно і піднялися. У нас зараз працює інша нога, і ми повторюємо все абсолютно так само, як починали. Кладемо м'ячик в, е, як під пальці ближче і в різні сторони. Вправо, вліво, вліво, вправо. Ви можете виділяти на кожну вправу скільки, стільки хвилин, скільки ви хочете. Ви якби не зробите собі гірше, ви можете і півгодини займатися. Це більше показує таке швидке тренування, різні такі вправи, де ви зможете, ну, взяти собі просто їх на замітку і виконувати їх, скільки вам буде цього це необхідно. Але навіть у цього часу, що ми зараз робимо, цього буде повністю достатньо для результату, загалом для повноцінного тренування. Вправо, вліво, вправо, вліво. Зараз в цій позиції ми від великого пальця виходимо назад, вперед, назад, вперед, назад і вийшли біля мізинчика. І робимо це по пару разів. Такі от малюємо, уявляйте, зігзаги.
Можете робити це повільніше, як вам подобається. З цієї позиції ми перевертаємо м'ячик, тобто ногу до м'ячика всередину. Ось так. І пропрацьовуємо там, де у нас косточка. Можете відчути, хто не відчуває, крутим верти м'ячик, щоб відчути, що ви відчуваєте, що ви отримуєте від цього якесь задоволення. Що ви загалом відчуваєте, що м'язи і що сама стопа отримує якусь користь. Знову внутрішня частина, зовнішня, внутрішня, зовнішня. Залишаємось на п'яточці, як каблучок. І ось так от робимо кругові оберти. Проти, за одинакою стрілкою, назад і вперед. Тут ми переносимо м'ячик вперед і намагаємося робити такі от, як то, прижимаємо. Оп, оп, оп. Прижали посередині. Або ось так от просто залишаємося і робимо тут кругові оберти. Мені ліпше просто прижимати, так більш зручно. Прижали, відпустили, прижали, відпустили. Залишаємо, зжимаємо пальці, розжали максимально. М'ячик залишається зверху. У нас три, два, один. Права нога попереду. Опускаємось в позицію піраміда. Стопа прижата до підлоги, руки назад. Для менш інтенсивної опори можете просто їх залишити перед собою. Або назад, як вам зручно. Лівою ногою коригуємо інтенсивність. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих.
Обережно опускаємось. І зараз ми починаємо працювати з грудинною клітиною. Просто ми масажуємо собі от саме цю частину. Намагайтесь не масажувати і не потрапляти на молочні саме залози, ну, тому що це не дуже. І з підмишками також будьте обережні. Якби без, без сильних зусиль це робіть. Не поспішаючи, під ключицею. Знаходимо так, беремо на пальця, шукаємо собі під ключицею ямку. Можете це робити і руками, і пальцями, можете м'ячиком в одній точці ось так от прокручувати. Прокрутили, прокрутили, прокрутили. І назад під ключицею. Тепер можна і над ключицею. Але саме тут я б радила працювати пальцями. Робити ось так. Це більш а, буде ефективно, тому що м'ячик не пролазить. Ну, от особисто в мене тут якби не виходить пройтися так ідеально м'ячиком, як я можу пройтися а, саме пальцями. Далі ми заходимо на шию. Ось тут. Оп. Від плеча піднімаємось догори. І ось так можна, можна просто ось так. Просто щось тут мацаємо, мацаємо. Також буває, коли залежали шию після сну, коли неправильно спали, дискомфортно. Також це ідеальна вправа, щоб розслабити м'язи. Переходимо на іншу частину. Оп. І робимо все абсолютно те саме. Нагадую, на молочну залозу ми не залазимо. Круговими обертами і такими рухами вперед-назад, вперед-назад. Дихаємо, не забуваємо, не затримуємо дихання. Два пальчики, оп, під ключицею, знайшли цю ямочку, поставили сюди м'ячик і робимо такі кругові оберти, або робимо це пальцями. Мені якось пальцем більш зручно, я прям відчуваю от то, що мені треба масажувати. Інколи неприємно, але я не відчуваю якогось такого нездорового болю, тому це окей.
Тепер над ключицею. Я це буду робити пальцями. Просто ось так от мацаємо все, можете підняти плече, щоб більш залізти під ключицю. І не потрібно робити щось прям так агресивно, просто так оце можете помацати, і вже буде результат. Далі у нас є а, також від діафрагми до а, молочних залоз, якби, а, як це називається? Цей прохід, я не знаю, як це сказати. І тут також дуже гарно буде робити вправи саме таким м'ячиком. Але в мене тут мікрофон, тому я цього робити не буду, але ви зрозуміли, ви опускаєтесь м'ячиком до діафрагми, ось до сюди, і піднімаєте. Не агресивно, тому що це тут вже якби кісточки, і тут вже якби треба, щоб все було акуратно. Можемо, до речі, там, де діафрагма, вдихнули м'ячик туди. Ви зрозуміли. Далі ми беремо м'ячик під сідницю. Дуже дивно, але так. Намацуємо саме не кісточки, а саме м'язи. Вони знаходяться у верхній частині сідниці. Ось тут, де я зараз, ось тут мій м'ячик. Приблизно ось тут. Оця от частина. Масажуємо оцю от частину. І ми це робимо просто круговими обертами. Ми себе ззаді, ззаду тримаємо руками, чисто для опори. І отак от масажуємо вперед, назад, вперед, назад. Ой, забула, до речі, шию промасажувати на, на ось цій от стороні. Але ви не забудьте. Можете тут покрутитися, як ви хочете, щоб відчувати сідницю. Інша сторона. Дихаємо. В іншу сторону. В кого є ролер, також дуже класні вправи можна на ньому робити. Тож не забувайте.
І останнє – це верхня частина ніг. Тут ми вже працюємо руками. Ми просто робимо ось такі от оберти. Саме на м'язах, тут під, тобто над коліном. Такий собі самомасаж. Проходимо всередину, внутрішню частину вже. Також вперед, назад, вперед, назад. Робимо опір саме на коліно. Можемо просто взяти ось так м'ячик, ось так. І робити такі от рухи. До речі, ось коліно, діафрагма, потім грудна частина, дуже багато зв'язок лімфоузлів. Саме не лімфоузлів, а лімфовідтоку. Це там, де дуже багато цього всього, і тут загалом треба і масажувати, якщо відчуваєте набряк, і, звичайно, в стопах, в стопах. Тут на іншій нозі все те саме. Я розпочала з коліна. Також можете це робити, скільки вам ще подобається. Можете і ось так, і ось так. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І розпочинаю робити такі от просто кругові оберти на нозі. І у нас все. Ще можете робити ці вправи на руках. Ви просто можете брати м'ячик, оце в долонях, і зжимати його. Зжали, розжали, зжали, розжали. Або робити ось так, між двома руками. Прокачувати ось так, ось так. Також можете робити це без м'ячика, просто масажувати між е, указательним і великим пальцем. Тут також. І загалом робити різні рухи ось такого плану кулаком в долоню.
І інша сторона. Загалом дуже багато є варіацій таких різних вправ, але це такі базові вправи, які можете виконувати повністю за все тренування. Це таке базове тренування, яке можете виконувати хоч пару разів на день. Ідеально зранку, прибере набряки і загалом буде кращий відтік, буде кращий відтік саме лімфосистеми. Такий собі лімфодренаж. Дякуємо за перегляд цього тренування і до наступних тренувань.